Перший закон схуднення. Ви маєте зараз те тіло, на яке ви згодні. На словах більшість хоче схуднути, та на ділі ми маємо тіло в тому вигляді, який нас влаштовує. Давайте на прикладі з грошима. Ми ж також погоджуємося з тією сумою, яку ми маємо, хоча завжди хочеться більше. Але якщо трапляються якісь ситуації, що нам потрібно терміново мати якусь велику суму грошей там на операції, якому там рідному чи ще щось, ми обов'язково цю суму знайдемо. Ми акумулюємо всю нашу енергію, ми знайдемо варіанти, як цю суму заробити. Те саме і з тілом. Якщо вам насправді потрібно гарне тіло, струнке, ви завжди знайдете і сили, і час, і гроші, і енергію для того, щоб втілити це в реальність. Тому, якщо ви насправді хочете схуднути, хочете мати гарне тіло, вам потрібно захотіти. І захотіти не теоретично, вам потрібно почати жити тим життям, яким живе людина струнка і спортивна. Вам потрібно вже проживати цей стан. Розумієте, про що я кажу? Чим більше ви хочете всім серцем, всім своїм нутром, тим більше ви отримуєте. Ну що, підписуйтесь, і в закріплених я буду зберігати всі закони схуднення.